Всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Study England, і сьогодні хочу розказати про особливу навчальну дисципліну в англійській школі PSHE – основи особистісного, соціального, психологічного розвитку та фінансової грамотності. Ця навчальна дисципліна була введена в 2020 році актом про права дітей та соціальний розвиток. Вона є обов'язковою в англійській школі і, на мою думку, однією з найбільш важливих, тому що вчить будувати здорові продуктивні стосунки, вести правильний спосіб життя, захищати своє ментальне здоров'я, будувати особисті кордони і навчає основам сексуальної грамотності та фінансової грамотності. Я дослідила навчальні програми початкової, середньої школи і sixth form, і ось які основні тематики виносяться на вивчення. В початковій школі це є вивчення основ фізичного здоров'я, побудова здорових взаємовідносин з оточуючими, турбота про довкілля та родинні взаємовідносини. В середній школі додаються теми щодо сексуального виховання, морального здоров'я, кар'єри, фінансового добробуту, особистої безпеки. Також зміна тіла, емоційного стану в пубертатному періоді, персональна та онлайн безпека, сексуальна освіта, небезпека куріння та вживання алкоголю, булінг і дискримінація, екстремізм, медіа і цифрова грамотність, гроші і кар'єра, громадськість, громада і відповідальність. В коледжах і sixth form основна увага зосереджується на таких темах, як права людини і рівні можливості, порнографія, самовираження і тіло, небезпечність наркотиків, запобігання вагітності, батьківство, кіберзлочинність і статеві захворювання. Варто сказати, що спеціальної освіти для викладання цієї дисципліни не потрібно мати. Як правило, цю дисципліну викладають т'ютери, тобто куратори або класні керівники. І що мені імпонує, так це те, що діти вчаться вільно говорити на такі непрості теми і не шукають відповіді на важливі запитання на вулиці у своїх друзів та однолітків, які можуть надати не найкращу експертну пораду.